Олександр Ролдугін тримає у руках книгу, яку написав його син Євгеній. Це повість «Час відважних». У ній автор розповів про себе і побратимів, які стали на захист України у 2014 році.
Ця книга, вона як процес лікування і зцілення після військових дій, коли хлопці військові повертаються сюди до нас в наше цивільне життя, їм дуже важко адаптуватися в нашому світі.
Ці молоденькі хлопчики 20-річні, вони опинилися в таких місцях, там, де в здоровенних 40-річних чоловіків не завжди психіка й витримує. І, звісно, що йому захотілося поділитися світом тим, що він побачив, і те, що він відчув. І, можливо, саме тому ця книга вийшла щирою і відвертою.
Батьки пригадують, у дитинстві Євгеній багато читав, цікавився історією та географією. Професійно займався спортом – спочатку дзюдо, футболом, панкратіоном, пізніше бразильським джиу-джитсу, з якого і отримав найвищу нагороду – чорний пояс посмертно. Євгеній Ролдугін був активним учасником Революції Гідності. Після подій на Майдані він пішов на фронт.
Влітку, коли вже почались бойові дії, він почав кожну суботу приїжджати в Київ і проходити співбесіди в штабах всіх батальйонів, які тільки були в Києві. Йому всі казали, тобі ще 18, ти ще маленький, має бути 19. І він дочекався, коли 15 серпня йому виконається 19 років, він взяв всі свої медалі, всі грамоти за всі види спорту і приїхав в Святу Марію, тобто в батальйон Корчинського.
У 2019 році, після перебування у чоловічому монастирі, Євгеній сів писати книгу. Над нею працював 4 місяці.
Спочатку він мені дав прочитати книгу, як він тільки її написав. І він заходив і дивився уважно, уважно дивився в мої очі. А я відчувала ту біль, про яку він пише. І мені було це боляче, тому що багато всього він цього не розказував нам. І тому я зрозуміла, для чого, наскільки вона була для нього важлива. Тому що і я змогла його зрозуміти, що він відчував, коли він приїжджав сюди, і йому було важко.
Перші примірники книги «Час відважних» мали побачити світ ще навесні минулого року. Та повномасштабна війна змінила усі плани. А вже у вересні на Луганщині, рятуючи поранених побратимів, Євгеній загинув.
Звісно, боявся, але просто розумів у той час, що я поступаю правильно і мені цього вистачало з головою. Якщо вже помирати, то за щось.
Після смерті сина батьки продовжили його справу. Рукопис передали у видавництво.
Зараз ми її трошки вдосконалили. Ми додали на форзаці біографію автора, і я підняв свої домашні архіви, і ми додали купу цікавих фотоматеріалів.
Нині надрукували першу тисячу примірників книги. Загалом світ побачить 10 тисяч екземплярів «Часу відважних». Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.